У ніч на неділю близько першої ночі росіяни вдарили по центру Білопілля чотирма шахедами. Внаслідок ударів зруйновані три будівлі.
Комунальні об'єкти соціального направлення, тобто школа, макаронна фабрика, міська пенсійний фонд, колишня міська рада, багатоповерхового будівлі практично знищені.
Вже близько четвертої години росіяни знову почали обстрілювати місто, цього разу із реактивної артилерії. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, гараж.
Слава Богу, що це без жертв. Відразу почалися відновлення роботи, незважаючи, що це був вихідний день. Комунальні установи виїхали, починали, допомагали людям, надали плівку, надали там штапики, і самі допомагали, і люди робили, одне одному допомагали. Таким чином, в першу чергу закривали всі вікна, які були пошкоджені.
За інформацією міського голови, сьогодні вночі обстріли Білопілля продовжились. Зафіксували 13 прильотів.
О другій годині було із ствольної реактивної артилерії, а другий був о четвертій годині, приблизно 10 хвилин, із систем залпового вогню. Постраждали гаражі, постраждали будівлі, ну, знову ж таки, постраждав, значить, елеватор, ну, але, знову ж таки, що люди живі, здорові.
Суд відправив під варту без права внесення застави колишнього народного депутата від партії регіонів і за сумісництвом власника сумського концерну, який забезпечував продукцією військово-промисловий комплекс Росії. Запобіжний захід обрали ще шістьом працівникам топ-менеджменту компанії. За інформацією, яка поширюється в медіа, мова йде про Григорія Дашутіна, власника концерну «Нікмас». За даними ДБР, із 24 лютого організатори схеми поставили до РФ запчастин на 160 мільйонів гривень.
Одразу після звільнення Сумщини на початку квітня 2022 року мобільна група вибухотехнічного відділу ГУНП в Сумській області розпочали зачистку територій від замінувань та вибухонебезпечних предметів, що не розірвались. На Лебединщині місцеві аграрії, обробляючи поле, виявили суббоєприпас від РСЗВ «Ураган». Вибухотехніки обстежили знахідку, відчепили трактор, залишили на полі тільки сам культиватор і підірвали снаряд прямо на полі. У самохідній артилерійській установці, яку росіяни залишили на автодорозі Суми-Лебедин, знаходилось 26 снарядів 152-го калібру. У танку Т-90 на в'їзді до Сум був майже невикористаний боєкомплект – близько 30 снарядів калібру 125 мм.
Величезні обсяги розмінування довелось виконати саперам після звільнення Тростянця і в Охтирському районі. У селі Білка бійці зведеного загону вибухотехніків Нацполіції виявили більше 300 снарядів різних калібрів.
Саме з Тростянця почався наш досвід по розмінуванню, виявленню вибухонебезпечних предметів з села Білка. Було проведено дуже багато роботи по знешкодженню даних снарядів, які привезли сюди війська Російської Федерації.
Після понад місяця російської окупації та жорстоких обстрілів Тростянця небезпека підірватись загрожувала людям у всіх куточках міста, згадує цей чоловік.
Все у нас злагоджено і налагоджено. Отут за воротами стояла, лежала купа снарядів. Жовті такі гільзи, такі здорові, наверное, 150 чи 120 по діаметру, такі по длине. Отут куча лежала, там стояло за воротами орудие, которое шмаляло. Ну, це ж оце сюди теж, це місце теж було обслідовано. Хлопці теж займалися цим місцем. Тут територія була большая, тут ці всі дерева, частково ці дерева все були скошені отак от там. Снарядами було.
Тут все в воронках було, я пам'ятаю, ми проходили, продивлялися.
Покошено було, да. Да. Оце тут от проходили. Оце все місце теж обслідували, тому що тут, да.
Були воронки, були нерозірвані снаряди.
Саме вибухотехніки першими зайшли на територію місцевої Тростянецької хлібопекарні.
Хлопці нам заходили, відкривали кожну піч. У нас печі стоять, розстойки, там тістоміси, продивлялися кожний оце узіл, заходили, обстежували. І потім тільки давали добро, що можна нам заходити було. Снаряди були там за пекарнею, там знаходили там, у той посадці, там лісочки, там теж були ці снаряди, теж оце було зроблено.
Снаряди виносили, боєприпаси.
Володимир розповідає, у пекарні не було ні даху, ні вікон, ні дверей, а ще росіяни викрали всі машини.
А хліб пекти треба було, що
Возити хліб по селах було нічим.
у нас було похищено три автомобілі з підприємства, і один із автомобілів був знайдений на території Тростянця за Тростянцем. Це місце теж було обслідовано.
І тоді пекарні допоміг із транспортом сумський вибухотехнік.
Один із співробітників цієї служби, Андрій, предложив цей автомобіль. Ми його забрали, цей автомобіль. Ну, трошки його там довели подмарафетили, і це він працює сьогодні до сьогоднішнього дня.
Російське вторгнення перетворило ті області України, де побували окупанти, на величезне мінне поле розміром з Великобританію чи Румунію або Південну і Північну Корею разом узяті. Тож цьогорічну посівну аграрії Сумщини провели на свій страх і ризик. Покинуті з минулого року поля, густа трава на узбіччях уздовж доріг, лісополоси, береги річок – це потенційні місця мінно-вибухової небезпеки на тих територіях Сумщини, де торік знаходився ворог, і де люди і сьогодні можуть натрапити на боєприпаси, що не розірвались, або на мінні розтяжки.
І навіть зараз, ви бачите, ми тут після року якби зачистки знаходяться ось такі залишки до протитанкових мін МВП. Ось так вони виглядають. І дуже багато ще речей, які познаходилися в землі, які потрібно викопувати і робити якби ще зачистки по всіх цих місцях.
З весни минулого року і до сьогодні вибухотехніки ГУНП Сумщини здійснили майже 1600 бойових виїздів, обстежили понад 4 тисячі гектарів територій, виявили та вилучили понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. А крім того, виконують бойові виїзди на обстеження і розмінування звільнених населених пунктів Київщини, Харківщини, Херсонської області.
Після проведеної колосальної роботи по знешкодженню і знищенню вибухонебезпечних предметів по Сумській області, наші групи вибухотехніків у складі зведеного загону відправилися в перші ротації, а саме на Київську область, це Буча, Гостомель, Ірпінь. Після цього ми переправилися на Херсонщину. І до сих пір групи вибухотехніків зараз їздять на ротації і зачищають Херсонську та Харківську області.
До повного розмінування Сумщини ще дуже і дуже далеко, говорять фахівці, хоч і працюють над цим на межі сил і можливостей. Тож жителів області просять бути обачними і уникати потенційно небезпечних зон.
Готовність до підриву 20 хвилин.
Новини СТС. Зіткнення авто з габіоном зафіксували патрульні поліцейські.
Близько 22 години екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП на проспекті Перемоги. Прибувши на місце події, патрульні попередньо з'ясували, що водій автомобіля ЗАЗ «Ланос», не дотримавшись безпечної швидкості в русі, не впорався з керуванням, після чого допустив наїзд на габіон. Внаслідок автопригоди водій отримав тілесні ушкодження, з якими його доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги.
Повернувшись на місце ДТП, водій пройшов перевірку на алкотестері, який показав перевищення допустимої норми майже у 12 разів.
Результат виявився позитивним та склав 2,36 проміла алкоголю. Також було з'ясовано, що в нього відсутній страховий поліс на даний транспортний засіб.
Відтак патрульні склали на водія-порушника 3 адмінпротоколи.
Загалом патрульні склали на нього три адміністративних матеріали, а саме за вчинення ДТП, керування без відповідних документів, а також керування в стані алкогольного сп'яніння.
У середмісті Сум на Петропавлівській відбувся розбійний напад.
Близько 15-ї години, коли потерпілий повертався додому, уже в під'їзді його наздогнали двоє невідомих, які почали наносити йому удари кулаками та палицею по голові і тулубу, після чого вихопили мобільний телефон у потерпілого та втекли.
Правоохоронці знайшли та затримали нападників. Раніше засуджені 38 та 26-річні мешканці обласного центру вже отримали повідомлення про підозру.
7 квітня минулого року в Україні набув чинності закон, що регулює особливості земельних відносин на період воєнного стану. Зокрема, землі сільськогосподарського призначення дозволяється передавати в оренду аграріям на один рік за спрощеною процедурою.
Знову ж таки набираєшся сил, продовжуємо жити, мріяти, мріємо, все таке, все рівно дойдемо.
Ініціативу підтримали і в Роменській громаді.
У нас з'явилась можливість, і відповідно по всій Україні, надавати землі в оренду терміном на один рік, без аукціонів. Наші депутати оперативно відреагували позитивно, відповідно, ми створили проєкт рішення і на сесії було прийнято цей проєкт рішення і, відповідно, поданий на реєстрацію до голови районної державної адміністрації Ващенка Дениса. Протягом тривалого часу не реєструвалися, відповідно, ці договори, ми отримували масу відписок незрозумілих.
Повноваження щодо реєстрації договорів оренди на землю покладені саме на голову районної державної адміністрації, говорить голова громади. Проте, попри численні звернення, у міській раді отримували лише відмови.
Ми цілий рік отримуємо відмови щодо реєстрації договорів оренди землі. Вони зсилаються на листи відповіді органів або якихось структурних підрозділів, яких просто не можна брати за увагу. Да. Тому що в законі чітко передбачено, що голова державної адміністрації повинен їх реєструвати. І підставою для відмови є лише одне – це невідповідність поданих документів закону. Нам з цієї підстави жодного разу не було відмовлено.
У міській раді говорять, через відмову реєструвати договори оренди необробленими минулоріч лишилися до 400 гектарів земель. Відповідно, бюджет громади недоотримав близько 1 мільйона гривень надходжень.
На той момент, відповідно, виявило бажання 29 фермерів, вони віднайшли, відповідно, також ж кошти, враховуючи нелегкий стан фінансовий, і посіяти, ну, скажімо так, зголосилися посіяти біля 400 гектарів, від яких ми отримали б надходження близько мільйона гривень.
Це була посівна 2022 року. Ці договори укладалися на один рік, а своїми діями голови адміністрації ми, окрім того, що частково зірвали посівну, окрім того, що не забезпечили Максимально можливу кількість земель для сільськогосподарських угідь, які могли бути іменно потім фермера, ці посіви направили в другі області, які потерпають від окупантів. Плюс ще й недонадходження до бюджету прямі стали.
Говорять, така проблемна ситуація в районі виникла лише у їх роменській громаді, тож вирішили звернутись до суду.
Землі особисто селянського господарства чи чинності закон про Сумський окружний суд задовольнив наш позов, і ми виграли даний суд. Після чого ми знову подали на реєстрацію і нам знову відмовили. Вигравши апеляційний суд, ми направили знову на реєстрацію цих договорів. Проте Ващенко знову відмовив, сказавши, що реєстри вже запрацювали і в нього вже немає в повноваженнях реєструвати дані договори.
Відповідно, цьогоріч працювати на цих землях аграрії теж не можуть.
На сьогоднішній день є вже кримінальне провадження безпосередньо до голови РДА щодо нанесення збитків громаді.